Друзі, вітаю! вісімнадцяте жовтня. Збираємо перший раз врожай клюкви або журавлини. Часто запитують, що з даною ягодою можна робити. Її можна використовувати, перетирати з цукром. Дана ягода містить багато вітаміну С. Це якраз дуже хороша, дуже хороша ягода від простуди, від грипу. Також дану ягоду, на жаль, наш, на, в нас на Львівщині ще поки що не беруть на заморозку, але цікавився е, на Закарпатті дану ягоду, але фактично більшу частину дикої ягоди ось такої збирають і здають на заморозку. Ціна на дану ягоду досить висока. У нас поки що її не приймають, тому що практично у нас в лісі вона не росте, а в домашніх умовах її ніхто не вирощує. Ось така ягода. Вирощуємо її контейнерним методом. Висаджені саджанці у пінопластові ящики. І таким чином вирощуємо дану ягоду. Дану ягоду також можна е, висушити і зимою використовувати до чаю та іншим методом. Теж хто, як то кажуть, в кого яка фантазія. Ось така ягода. Е, трошки незручно її збирати. Треба її придумати, якимось чином кинути на якусь так якби шпалеру, щоб підняти ці пагони, щоб вона йшла, вилася догори, і таким чином може буде трохи кращий збір. Ягода крупна, е, за смаком соковита, але звичайно, що, що дуже кисла. Так що, хто має дану культуру, напишіть, яким чином ви використовуєте ягоду для власних потреб, чи може під реалізацію. Буде цікаво почитати. До зустрічі.